Справжнім письменником може бути той, хто побував на війні, хто знав страждання і любов жінки. Ернест Хемінгуей. Вітаю вас! Традиційно о цій порі ми з вами говоримо про найцікавіші та найактуальніші книги, які допоможуть вам з користю та приємністю проводити кожен день вашого життя. Сьогодні у нашому кошику книги нерозгаданих до кінця українських авторів. Захопливий італійський роман про автомобілі та дороги, а також розмова про мистецтво, яке тішить і допомагає спілкуватися з Богом. Сьогодні у книжковому кошику. Така історія Алессандро Барікко, роман зі своїм особливим стилем і ритмом, українська ікона та артефакти 11-18 століть, збірка українських ікон із Західної Галичини, Волині та Центральної України. Троянда ритуального болю Степана Процюка, психобіографічний роман про неперевершеного українського новеліста Василя Стефаника. Збірка віршів Богдана Ігоря Антонича, загадкового поета із міста Лева, який умів молитися стеблинам трави і пити палючу горілку мистецтва. Імпресіоністи «Радість життя» Памели Тодд, альбом, у якому крізь призму робіт художників-імпресіоністів розкрита тема дозвілля та розваг. Якщо вам подобаються письменники, які є майстрами бездоганного стилю, які бачать світ не одновимірно, а багатолінійно, то вашим улюбленим письменником може стати італієць Алессандро Барікко. Нашим, принаймні, він уже став. Один із останніх романів Алессандро Барікко «Така історія» ідеально підходить для знайомства із вмінням Барікко працювати із письменницьким стилем. Когось може відвернути від твору зазначене в анотації, що це книга про людину, яка понад усе в житті любила автомобілі, швидкість і дороги. Але довіряти анотаціям слід не завжди, бо вони не можуть вмістити у себе всі ті події і емоції, які переживає герой роману і ви, читачу, поміж автопробігом Париж-Мадрид 1903 року та раллі Мілле Мілья 1950 року. Поміж цими подіями не лише історія чоловіка, який має дивне ім'я Останній, але й історія Європи першої половини ХХ століття, а ще історія людини взагалі, яка усе своє життя рухається до конкретної, багатьом недосяжної мети, до самої себе. Батько героя, селянин Ліберо Парі, зважується продати корів, аби відкрити у далекому від автомобільних трас селі автомайстерню. Абсурдний, але сміливий вчинок батька переконає його сина на ім'я Останній, що у цьому житті більшість людей проживає життя в очікуванні і спогадах, Щасливі ж по-справжньому вони лише тоді, коли виконують те, для чого з'явилися на світ. Герой на ім'я Останній з'явився на світ, щоб побудувати дорогу, яка відображає всі головні лінії його життя. Зводить життєві лінії свого героя воєдино Алессандро Барікко за допомогою різних оповідувачів. Самого автора, батька загинулого на війні капітана, хворого брата і жінки, яка надала дорозі головного героя особливого сенсу. Может, он и прав. Любое движение – это движение по кругу, никуда не ведущее, только к самому себе. Потому что туман наших страхов слишком плотен, а дороги, которые, как нам кажется, ведут куда-то, лишь иллюзии. А я-то зачем на свет появилась? Что я должна сделать? Когда же я действительно начну жить? Или этот момент уже прошел? Який шлях пройшла ікона на українській землі і яке її значення для українців? Відповідь на ці питання дає альбом видавництва «Родовід», присвячений історії української ікони. Цей альбом, який умістив рідкісну збірку українських ікон 11-18 століть, є наслідком виставки ікон із приватної колекції Ігоря та Оксани Гринєвих, яка проходила в Музеї мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків. Вважається, що ікони почали з'являтися ще у другому столітті до нашої ери. Офіційно прийнятим культ ікони був у 787 році на Сьомому Вселенському соборі в Нікеї. Перші ікони в Україні були візантійського походження, і найстарші ікони, які збереглися до нашого часу, датуються 11-12 століттями. У цьому альбомі представлені ікони із Західної Галичини, Волині, Центральної України. Зміни у сприйнятті ікони відбулися на межі 19-20 століть і зробили ікону об'єктом особливої уваги. Ікону почали сприймати не лише як посередника у зверненні людини до Бога, але й як пам'ятку старовини, мистецький твір. У книзі детально описано історію української іконної гравюри, окремо вміщено розповідь про сакральне мистецтво Київської Русі, представлене хрестиками, дукачами, медальйонами, іконами-підвісками, вирізбленими на камені або дереві. Вироблення українського національного іконописного стилю вилилося у школу неовізантійського мистецтва, пов'язаного з діяльністю Михайла Бойчука, художника, який хотів створити єдиний український стиль у мистецтві – від будівництва до писанки. Бойчука як художника-націоналіста та його учнів розстріляли у 1937 році. Саме фрескою Михайла Бойчука «Святий Іоанн» 1910 року закінчується цей альбом.
Вибір князя Володимира, хрещення Великого князівства Київська Русь за візантійським обрядом дотепер позначається на сутності та розвитку української культури. Хрестокупольний храм-церква, мозаїки, фрески, ікони стали основними складовими українського сакрального мистецтва і домінували до кінця XVIII століття. У XIX столітті їх потіснили західноєвропейські орієнтири в архітектурі та малярстві, які почали переважати у світському мистецтві. Шкільні уроки літератури у багатьох залишають дуже поверхове уявлення про письменників, які, мовляв, усе своє життя віддавали служінню слову та батьківщині. А поза тим літератори теж кохали, сварилися із дружинами, будували, заробляли на життя, грали в карти і часто сприймали світ навколо набагато емоційніше, ніж звичайні люди. Сучасний український письменник Степан Процюк, якого вважає творцем українського психіатричного роману, вважає, що рушійною силою у долі будь-якої творчої людини є неврози. Саме з такого психоаналітичного боку Процюк досліджує життя найвідомішого українського новеліста Василя Стефаника у своєму новому романі «Троянда ритуального болю», виданому видавництвом «Академія» у серії «Автографи часу». Невротики – це найчесніші люди, які в собі не придушили до кінця дитину, які не можуть змиритися з ожирінням соціуму, його змаразматінням, оміщаненням, вважає Степан Процюк. Сучасного письменника у житті класика цікавили не конкретні віхи життя, а пошук тих таємниць, суперечностей і роздумів, які керували Василем Стефаником, коли він покинув навчання на медичному факультеті Краківського університету, чи коли він зловживав алкоголем, чи коли працював послом австрійського парламенту, чи коли в його житті настало творче мовчання. Якби не неврози, які так цікавлять дослідника Степана Процюка, можливо, Стефаник був би не генієм, а звичайним лікарем. У творі Процюк часто послуговується цитатами із листів Василя Стефаника, яких останній за життя написав чи не більше, ніж своїх творів, бо їх можна вмістити в один маленький том. Василь Стефаник писав про життя селян, але його, на відміну від інших українських письменників, не цікавили сільський побут і звичаї. Його цікавили конфлікти і трагедії людських душ, які Стефаникові вдавалося розкрити на кількох сторінках у цілком новому для української літератури жанрі новели. Роман Степана Процюка про Василя Стефаника просякнутий алегоріями і символами, з-поміж яких на чільному місці символ улюбленої Стефаникової троянди, символ життя і смерті.
Його письмо надто близько підійшло до правди про людину. Ця правда була моторошною. Метафізична правда цієї пастки могла затягнути її речника у трясовину. Інтуїтивно відчуваючи це, хотів покинути писанину. Надто близько він підкрався до забороненої 12-ї кімнати. Можливо, саме у тій кімнаті і відбувалися вогнем табуйованої правди ритуальні спалювання.